Мене звати Ярославцева Наталія Василівна. В АКСІМЕД потрапила 2 роки тому. Мені було важко ходити, взагалі неможливо ходити, підтримувати вертикальне положення майже не могла. Діагноз переломи і Паркінсон додався. Лікування йшло повільно, тому що дуже важка ситуація була. Ставились добре, терпляче, з розумінням, створили комфортні умови. Пробували зробити неможливе, доклали максимум зусиль для того, щоб досягти результату. Було боляче, було дуже важко. Ну, я ходжу з костилями, з ходунками. Трошки важче з одним костилем. Боязно ще ходити без нічого. Я планую підтримувати зв'язок з Аксімедом, приїжджати, робити вправи далі, щоб спостерігали за результатами і досягти більшого. Ну, дякую всьому персоналу. Умови надзвичайно комфортні і дуже гарне ставлення. Люди кваліфіковані і гарно дуже підготовлені. Головне, підібрані керівництвом, спокійні, врівноважені, нема нервових. Теж треба терпіння, щоб з такими хворими, не вірячи навіть в результат, досягати його завдяки терпінню і доброму ставленню до людей.